Вітаю всіх на каналі Ідея Сад. Сьогодні цікава тема. Ми поговоримо про те, які дерева не варто садити, щоб потім не жалкувати. Перед вибором посадкового матеріалу обов'язково треба врахувати кліматичні умови, розмір ділянку, а також тип ґрунтів. У цьому відео я розповім вам, які дерева можуть створити більше клопоту, ніж користі, тим паче деякі з них можуть нашкодити вашому здоров'ю. Я ніяк не планую вас відмовляти їх садити, але наслідки мають бути відомі для кожного із вас. Перед тим як я почну, підтримати мій канал вподобайкою та підпискою. Ну що, поїхали! Перше. Якщо у вас маленька ділянка і у вас місце є тільки біля будинку, не садіть дерева, які мають дуже інтенсивну силу росту. Такі дерева, як павловнія, тополі або деякі види кленів, можуть бути спокусливим вибором для швидкого створення тіні. Проте їх коренева система може швидко стати проблемою, пошкоджуючи фундаменти будівель та комунікацій. Друге. Якщо у вас є альпійська гірка, гарна клумба або ви посіяли газон, то, будь ласка, не садіть дерева, які мають інтенсивне опадання листя. Звісно, кому ж не подобається краса осіннього листопаду, але вона швидко перетворюється на величезну роботу та прибирання. Деякі види берези та гінго, хоч і красиві, але щороку залишають після себе тони листя. Третє. Не садіть інвазивні дерева. Це ті дерева, які змінюють екосистему. До таких дерев відносяться ясен пенсильванський або різні види акацій, які просто шаленими темпами розростаються, можуть витісняти місцеві рослини та змінювати структуру ґрунтів, що негативно впливає на місцеву флору. На таких ділянках буде дуже важко вирощувати звичайні нам культури. Цікавий факт: акація в Україні не росте, а та рослина, яку ми звикли називати акація, це робінія. Якщо вам цікаво, чому ми називаємо її акацією, то пишіть у коментарях, тоді я для вас зніму чудове відео. Четверте. Не садіть біля будинку грецький горіх чи каштан. Не всім до вподоби бомбардування плодами їхніх стріх під час дощу або сильного вітру. А якщо припаркуєте автомобіль, то звісно можуть бути неприємні несподіванки. До речі, під горіхом нічого не росте. І це не тільки через його густу крону, що не пропускає світло. Його коріння розгалуджується на десятки метрів від дерева і виділяє токсин алелопатін, який завдає шкоди іншим рослинам та пригнічує їх ріст. П'яте. Якщо у вас є діти або планують бути, то не садіть тис ягідний. Хвоя, кора та насіння, окрім самої оболонки, є смертельно отруйними. Ця рослина дуже популярна через свої декоративні властивості, але слід бути дуже обережними.
Крім цих рослин, є ще десятки інших, які можуть викликати сезонну алергію або інші незручності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яких дерев довелося вам позбутися та за яких причин. А також перегляньте наступне наше відео. З вас підписка. Садимо разом!